Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
З неба зійшли благодать життєдавче, і воду цю освяти, і вчини, що вона була від усякої скверни очищення. З неба зійшли благодать життєдавче, і воду цю освяти, і вчини, що вона була від усякої скверни очищення. Неба зійшли благодать життєдавче, і воду цю освяти, і вчини, що вона була від усякої скверни очищення. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже всемогутній Отче Господа нашого Ісуса Христа, що єдиний твориш чудеса, яким немає числа. Його голос на багатьох водах, а води, побачивши, налякалися і затривожилися безодні, та вчинилося багато шуму. Твоїх шляхів у морі, стежок на численних водах, і стіп твоїх не пізнають. Ти хрещенням єдинородного Твого Сина втіленого, і шестям на нього Пресвятого Духа у виді голубиному, і Твоїм вітцівським словом йорданські струї освятив єси. Тебе нині ми недостойні, раби Твої, покірно молимо і благаємо. Пошли благодать Пресвятого Духа на воду цю і небесним Твоїм благословенням. Благослови, очисти і освяти її, і даруй їй благодать і благословення Йорданове, і силу, що очищає всякі скверни, зціляє всякі недуги, і проганяє бісів, і всі підступи, і хитрощі їх. І вчини силою діянням, благодаттю Пресвятого Духа, щоби вона була всім слугам Твоїм, що її з вірою п'ють, приймають, нею окроплюються, прощення гріхів, звільнення від терпінь, Прогнанням всякого зла, помноженням чеснот, зціленням недуг, а домівка і всякій місцевості, освяченням, благословенням, відігнанням згубного і всякого злотворного повітря і здобутком Твоєї ласки, бо Ти благословляєш і освячуєш все, Боже наш, і Тобі славу посилаєм, безна- е, з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Прихили, Господи, вухо Твоє, і вислухай нас, Ти, що води Йорданські явленням Христа освятив, і благословив всіх нас, що через свою покору стаємо слугами Твоїми, і сподоби нас сповниться Твого освячення прийняттям цієї води святої, нехай вона буде нам на здоров'я і душам, і тілам.
Бо Ти є свячення наше, тобі славу силаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд твій. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд твій. Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд твій. Отче Миколаю, з нагоди сьогоднішнього такого гарного свята, ми б хотіли, щоб ви, як маєте відношення І ви є їх.
Любити, любити не можу, але шанувати і поважати поважаю. Але хотіло б мені, щоб, щоб ми, як колись, я бо тепер то чому, але як ми починали скріплюватися у вірі, та ми багато разів ну, молилися, бо всі молимося, правда? Але щоб це Боже благословення завжди було у цій новій церкві, як і в цій старенькій, старенькій, яка стоїть. Адже та церковця прикликала, і я вірю в це, що ця нова церква буде прикликати всіх вас на богослуження, щоб ви могли відчувати ту опіку Божу. Знаєте, сьогодні велике свято святого Миколая Вельничого Чудотворця, якого весь світ святкує. І навіть ті, що не вірять у Христа, які не ходять до церкви, а вони вважають його за святого. То єдиний святий, напевно, у світі, якого любить ніби весь світ, один святий у церкві нашій, Христовій церкві. Отже, ми маємо нагоду і просити в нього завжди ласки, і ви дуже щасливі є, що маєте такого опікуна над, над своїм селом, у своїй церковці. Один був дуже бідний чоловік, ну такий вже бідака був, що хотів стратити своє життя. Бо вже не мав, і, і, але молився, бідний, ніби нічого йому не давалося. Святий, помолився до Святого Миколая, йому вночі ніби являється, а він сидить і, і дрімає, і, і молиться, і дрімає. Він побачив, а Святий Миколай біля нього. А біля порога його стояв камінь і доторкнувся своїм пальцем, а камінь перетворився в золото. Візьми, каже, візьми, це твоє. А, а чоловік каже, та дякую. А по що мені той камінь, по що мені це золото? Не треба мені цього золота. О, каже Святий Миколай, я бачу, що ти на правдивій дорозі, що ти не, не є зажерлива людина, а любиш Бога понад усе і, значить, і ближнього ти свого любиш. То що би ти хотів мати? Каже, а я би хотів мати твій палець. Аби я до, до чого доторкнувся, аби перетворилося те, що я хочу. <laughs> Знаєте? Ось. Тому, чому я так, бачите, жартома, ніби це все сказав, але дуже важливо є, дорогі в Христі, щоб ми відчували і бачили перед собою палець тої могутньої руки нашого Бога Творця. І тільки ми в нього щось попросимо і заступництво Святого Миколая, то він завжди нам дасть, озолотить. Він помагає, вказує той палець Божої справедливості, Божої мудрості, Божого милосердя, Божого благословення, вказує, як ми маємо поступати, торувати стежки в цьому житті. Тому я бажаю, щоб ваші стежки, всі наші стежки, дороги йшли за Христом, адже я є дорога і правда і життя, сказав Христос Спаситель.
Тому дай Боже, щоб Святий Миколай був добрим дороговказом для усіх вас, для ваших сімей, родин і в тій великій любові. У прав... Миколай є правилом віри, щоб та віра тримала усіх нас, і за прикладом Святого Миколая ми були жертвенні, адже жертвенність ваша проявляється у такому прекрасному храмі, і щоб в тій жертовності і в любові до Бога, до ближнього, один до одного жили ви в щасті, в здоров'ї і в любові на многая і благая літа.
Щиро вдячний всім ще раз. Я вперше повідомляв, але не до кінця сказав. Прошу зараз ще зайти, загрітися до церкви, там буде кава, бутерброд якийсь, щоб кожен міг відсвяткувати. Також гостей запрошую до нашої резиденції в такий спосіб, що відзначити сьогоднішнє свято. Ну і всіх мешканців прошу кликати до себе також. Ми ще до вас повернемо зараз святкувати. Бо вже вечоріє, трохи затрималося, видите, велике богослуження. Але пригадаю розклад, <clears throat> завтра е, служба Божа за померлих буде, щоб згадати тих, які будували, але вже немає з нами, а також наших рідних, близьких і всіх тих, хто прилучалися до тої праці, Владику, Павла, отці, отця Григорія і всіх інших, ті, які є поховані тут на, на подвір'ї, і також згадаємо і всіх наших рідних, близьких, щоб із ними то свято розділити. Служба Божа буде в одинадцятій годині. Е, також маємо у середу свято Зачаття Пресвятої Богородиці, Святою Анною, у дев'ятій годині всеночне, о десятій служба Божа. Приходьте, там додатково будемо повідомляти вже і тих жертводавців, і згадувати тих, які додатково ще сьогодні давали на службу Божу, бо бачите, що часу забракло. І на наступну неділю, неділю праотців, служба Божа буде о десятій годині. Такий є розклад. А зараз запрошую, бо і діти підготували для вас ту пісню, для і гостей.